І привіт, учасники мафії, я Віх. Сьогодні я буду знімати Sons of the Forest. Хто не знає, ця гра дуже прикольна, вона похожа на The Forest, але це інше. Ладно, давайте. Давайте задати настройки, може тут є мова? О, та мова є. Давайте поміняємо, які, які тут є мови. Понятно, давайте виберемо російську. Все, найс. Одночний режим. Нова гра. Най буде... Блін, ну можна якось нормально? О, нормально. Є. Так, що, що бежать планет, мишку, щоб його использовать, удерживать. Понятно. Так. Блін, я за Forest ніколи не грав. Це перший раз я граю в ігру. І це хоррор. Так що хоррори, ой, бляха, хоррори на моєму каналі не будуть пропадати. Так. А це сильна атака. Ого. Я бачив по трейлеру, що там має бути якісь типа канібали, Ютуб, це все ігра, так що не бань вже. Там має бути якісь монстри, ти можеш там виживати. Да. Дайте ми запустимося, тоді я включусь. І все, у нас вона запустилась. Так, запись йде. О, о, у мене вертольот якомусь. Так, опа. Не лагається, мені вже подобається. Ла, ого. Вау, а йому вже лагає. Як так буду робити? О, ні, норм. Чанки загружаються і тому мають чуть підлагати. О, ми летимо. О, я бачу там якусь трубу, це якийсь газовий балон. Ого, ми в вертольоті. Вау, як це прикольно виглядає. Ха, блискавка? Не поняв? Вау. О, блін, залагало. Ладно, загрузка. Ось, це, це, бляха, це типу моя інфа. О, а це я? Персонал бил с глубины пятисот футов под землей. Ого. Ти люди пропала? Ладно, я закрию ноут. О. Fear Demons. Е, що? Юма! Їх, їх збили? Хто їх збив? Юма, запись іде? Чекайте, запись іде? Ух, іде, я вже подумав, що не йде. Ладно, блін. Не лагай, боже. Ні, що так лагає? Ні. О, норм, може норм. Так, бляха. У цих катсценах має було лагати сто процентів. Блін. Зараз а, графіку заменше, а ні, вроде норм. Я зараз буду лагати в самій ігрі, то графіку буде поменше. Вони всі поранені. Такий ж ужас. Ой.
О, ура, мене залага. А, блін, пліс. Як його не вбило? А, ні, він, він здох. Ну, може, він не здох, бо ми, типа, головні ге... Опа. Це хто? О! Так, хто тебе сюди пригласив? Не знаю, якийсь челікс. Доста? Стій. Оу. Больно. О. Я проснулся. Зима. Холодно, дощ іде. Ось зайчик. Ладно. Блін, не лагає. Що це за фігня? Не дуже коли щось лагає. Опа, Англія. Пон. Так, уже не лагає. Добре. Тут якийсь кейсикс. О, є боєприпаси. Давайте візьму. Інвентар на І. Блях, ого! У мене є ножик. І візьму ніж. І у нас інвентар. Да, да, да. Все. Ой, я бачу, я тут щось бачу, дайте. Як тут сказати? Алло. Камінь. Ну, чекайте, дайте знову, щоб не лагало. П'ять сек. І я є. Ладно. Я настрою. О, це камінь. Я можу його що? Кинути. А, ні, можу його поставити. Ой, блін, ще лагає, не пам'ятаю, це якийсь капець. Ладно, давайте поставлю. Візьму цей. Ну, цю штуку. Можна взяти відкрити роз... Розірвати можна. А, це якась металева штука. Ладно. Я, я не буду бігати, бо тут в мене є голод, сон і пиття. А, і сила є. Бачу карту. Блін. Що це за К? Ой, можу стрибати. Зай. Я в якихось горах. Але тут файно. Дощ іде. Так, аварійний. Дайте я такий інвентар, що він тут є. Медикаменти, ніж. Аварійний комплекс. О, дайте відкрию. Так, це якась гайка. Ууу, сокира! На, вам холодно, мокро, то може бути дрова і і врагов. Понятно. І де, де буде наша база? Чекайте, що ж таке? Так, патрони. Це чотири. Чекайте, в мене є граната?
Походу. А, давайте я порубаю дерево. Більше Сирен. Мені що тут не прям так жорстко показано. Мені холодно. О, тут є швидкість моє ХП. Давайте я побіжу, давайте рубаємо дерева. А! А! Бляха, не лагай. Понятно? Блін. Давай. Раз, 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 раз. Давай. Ха! Пам! Ча! Фух, устав. Блін, це сикару добре рубає. Ладно, давайте. Оп. Майнкрафт, це Майнкрафт в реальному житті. О! Блін! Пізик тут є. О, блін, що я зробив? І можу нести. Чекайте, я можу поставити, я можу. Да, я можу. О, ладно. Опа, чекайте. І. Стій. І. Ладно. О, ой, можу подивитися. Ладно, давайте візьму бревно. Що я не можу взяти? Можу. О, де буде наша база? Не знаю, давайте підемо до точки К. О, можу подивитися, як будувати. Що? Чекайте, давайте. Наша база буде. Поки що тут, бо тут надо. Че? Ти хто? Блін, я на дерево поставив. Сиран. Здорово! Оу. Ти живий? Ти вроде ні. Блін, я його не бачу. Чел. О, ні. Він дивиться за рухами. Келвін. Іди за мною. Візьмі. Е... Стій. Тому що буде логічно. Ну, так буде логічно. Ладно, о, блін, тут же все. О, а це ж таке? Може палку бити. На, та. Рано може палку бити? Та щоб не, щоб не тикав. На. Він так скоро здохне. Ладно, що там дав і. Опа.
Да, візьми. Ні, ні, треба вернути. Ні, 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 чекай. О, о, джі пі ес трекер. А ну, М. Ой, можу показати. Знайди команду. Команда. Тут припаси є. Їда. Вау. Це, звісно, не прикольно, але... Блін. Треба зробити хатку. Так. Так, так. Блін, мені холодно. Але це погано. Сундук, о. Бінти, аптечка. Добре. Так, Б. Дивимося. О, ні, не треба зробити хатку якусь. Ні, палатку, палатка. Палатка. Ага. Ні. Палатка. Ні, вогонь. Що тут є? Треба зажигалку і палки. Добре. Тоді шукаємо палки. Давайте спершу. Що можна зробити? О, сніг, прикольно. А давайте я якийсь інвентар візьму сокиру. Настрою і піду шукати палки. Я можу їх? Сорян. Більше тебе не буду бити. Так. Записку. Е, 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 де, де, де? О, побудуй. Да. Побудуй костер. Сідай, сідай, шуруй будувати. Молодець. А, так піду порубати дрова. О. О. Это я тут поставлю десь. Ну, Р. О. Все, перший є. Пішов, молодець, давай. Я пак дерево подобувати. Знаєте, я нароблю багато дерев, тоді я буду. Так, настала ніч і... О, Л. Вау. Вау. Блін. Вау, як страшно. Я візьму бревно і понесу. До нашої бази. Не знаю чого, але челік, він поставив палатку не, не там, де треба. У нас база тут. Ой, тут костер є. Давайте я його запалю. Ладно, можу забрати. А ні, не буде. Візьму це і поставлю його от сюди.
Все. Оце красота. А де мій чел? Він там. Ну, йдемо шукати. Каміння. Де він є? Або палатка? А, во, нарешті. Іди за мною. Нагай голову, да, і ходи. Що спершу на тебе поспати? О, вау. Вау. Виспати жажду. Блін. Треба води. Зараз подивлюся, що можна тут скрафтити. Так. Ікс, о, може режим прокачати? Це у нас оружие сокира, ага, плюс череп. Осуждаю. О, може драбину. Ага, ну. Ок, треба зробити фільтр. Наша база має бути тут. І де? Я загубив. Де? Хто? Ясно. Твоя задача побудувати костер. Давай, буду вже зараз я тебе. Бем! Ладно. Може тут є костер? Може нема. Ладно, я піду добувати дерево. Блін, води. Може попити води. Але це опасно. Да, я, я отравився. Отравився, але жажду поповнив. І каміння. Давайте візьму. О, ого, скільки можу брати. То я... Понятно. Вау, вогонь. Давайте я вот тут зроблю таку прикольну базу. Вот таке каміння буде. Давайте ми посидимо, присядемо. Я візьму ніж. І будемо. Щось підемо до, до цього челіка. А зробимо. Ти що? Що ти втикав? Давай. Ходи за мною.
Блін, у мене всі руки в крові. Вес. Тут. Тут. Де ти? Ближче. Така ліка. Ближче. Ну, може. Підеш? Іди до мене. Давай. От, що таке? Я голодний. Нічого. Блін. Джі Пі ес трекер. Де? Тут має бути десь припас. Або. Ні, чел. Ні-ні-ні-ні. Блін, ладно. Тут є припас. Тут був вертольот. Палка. Ой, палка. Тут що у нас? Їда. Пал- Палку поставив? Окей. Я поставлю у костер палку. В неї буде Q. Ні, ні, ні. R. Отак. Блін. А. А як вот так? А, так все понятно. Ігору! Так, це мені вже не подобається. Вода. Буль-буль-буль. Ладно, блін, коли вже буде день? От підемо до нашої бази. Подивимося, що у нас є у, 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 у блях, як називається? О, я не є. Де класика? О! Тут нічого нема, тут теж. А тут теж нема. Блін, треба їди. Ладно. Так, на це. Добре. О! Ура! Я голодний. Не хотів це робити, але йдемо шукати тварин. Може, тут буде їда. Боєприпаси, стріла. Я думаю, що треба вже потихоньку спускатися в ліс. Ех, ладно, давайте вже будемо спускатися. Може, там буде якась їда. Але головне піднятися. Ой. Ой-ой. Хух. Ні. Осторожно. Спускаємося.
Блін. Ой, куди я йду? Якийсь капець. Я йду до тієї точки, але я голодний. Блін, це погано. У мене сокира, так що будемо поготові. Я далеко. Я прям дуже далеко. Це що ж таке? Це камінь. Добре. Блін, хочу піти до тої точки. Ну ладно. Так, я тут уже є. Їда. Їда, блін, їда, їда. О! Чо? Не понял. Ладно. Що таке? Буду осторожен. Давай. Просуваюся. Блін, лагай ненавижу. Так, фонарик. А, фонарик. Вау. Треба їду. Треба їду. Вау. Красота. Скелет? О, але є балон. Давайте його візьму. І... Бляха, що це за фігня? Ого. А ти вже буду підніматися, бо... А що там є? Так. Що це був за звук? Окей. Що такий звук був мега. Блін, це якийсь ужас. Ладно, я піднімаюся. Вже буду вилізати. Це капець. О, день. Там двоє. Ти хто? Пацани. Я не їда. Що за бабзі? О, там олені бігають. Бро. Я візьму.
Ем... Сундук. Сокира. Це якась макака. Чел. Це мене напрягає. Це що? Не живі? Ну, нафіг. Опа, карта, мотушка, мотузка. Вам треба вже підніматися наверх, бо я ще здохну з голоду. Нафіг. Що там, хата? Да. Ладно, буду підніматися нагору. Маю туди піднятися. Капець. Не ожидав. Ладно. Я піднімуся. І буду. Пацани вдома? Якісь аборигени. Єлоу їда. А ти ж пала! На, пала! Піди поплач. На! Оу! Блін, мене аж залагало. Ладно. А де другий? Їх було двоє. Ладно, блін, тебе їде. О, я пхав щось? Бачу. Блін. Ладно. Атака! Бем! Блін, а ти боня? О! Він мене убив. Я, я надіюсь, що я не здохну. Ой, блін, я надіюсь, що я виживу. Де я? Я в їхньому лагері? Відео йде, йде. Та мої припаси. І я можу взяти ніж. Вони хочуть мене з'їсти. Це канібали. Бей, бей, бей! Вставай! Спину! О! Не, не бійся. Похаваю. Я візьму свій рюкзак. З припасами. Ура! Все, сокира. Що він тут? Чого тут розплакалась? Та бляха.
У них, у них тут є якась ігра, ігра? Ой, яка ігра? Ой, їда. Мені скільки тут людей було. Якийсь капець. О! У них їда. Скера? Чо? Та, та ну. Так, пацани. Тут є гроші. Я візьму гроші. Їда! Ні, музику? Що, навіщо музику? Тут є якісь інструменти. Так ти що в мене є? Ні, дайте це. Мені їх треба. Я їх заберу. Їда є? Ні, їди нема. Чел! Пацани. Треба коп'є. Коп'є, коп'є! Коп'є! Ладно. М. Нафіг. Ладно! Він мене убив? Ой, він мене знову виробив. Як? Треба коп'є. Або лук. Блін, це ужас. Я хочу піти додому. Ладно. І раз я з ними битися не буду. О, вижил. Оу. Чо? Блін. Окей. Я здох. Давайте ми перезапустимося. Ладно, пацани, я вже на новій локації. Ми були там, а тепер ми на якомусь пляжі. Там якісь демінти? Понятно. То значить, канібали там. Я думаю, що на цьому можна вже закінчити. Я думаю, що у другій частині ми вже не будемо здохати. Тоді на цьому це все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал Мафія Віха. Всім удачі і о, риба. І пока.